Ми з вами без Ісуса. Знаєте, чому життя таке жорстокі, і ви такі виснажені? Всі ці роки витягли на собі мерця себе і намагалися якось триматися. Вечірки, наркотики, кайф, гроші та що завгодно. Я не знаю, не важливо порожнечу, одвічно порожня відповідь. Не знаю, як ви, але перечіпатися ніколи не до добра. Йдете стежкою, перечепилися. У поході перечепилися, пробираєтеся через незнайому кімнату, наткнулися на щось. Повірте, перечеплятися зазвичай ні до чого доброго не призводить. Але ось що Бог не хоче, щоб ви перечеплялися об христа, не хоче, щоб ви перечіплялися об нього. Він хоче, щоб ви пізнали його. І я скажу вам просто зараз, чесно, усім вам. Запитаю, чи маєте ви товсту шкіру, тому що вона вам знадобиться разом із чесним серцем, відкритим серцем, тому що сьогоднішнє послання без прикрас можливо воно навіть обпече вас. Так, це може опекти, але не спіткніться об ці істини. Навчіться від них. Я не стану вибачатися за Біблію, тому що біблія не потребує виправдань. Це Божа істина. Якщо ви скажете «Джек, може може бути м'якше? Ні, не можу. Коли писання говорить ясно і прямо, мій обов'язок робити те саме. Ми в 9-му розділі послання до Римлян, але через нього я хочу показати вам кілька місць із писання. Ісус сказав у Євангелії від Матвія: прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я заспокою вас. І по-друге, він говорить нам про свою розраду. Навіщо? Навіщо? Тому що ця розрада вам дуже скоро знадобиться. Діставайте свої біблії. Ми в римлянам 9, але я також попрошу вас відкрити 1 коринтян, розділ 6, вірші 9-11. Тримайтеся міцніше. Вирушаємо в дорогу. Павло звертається до греків в Коринфій і говорить. Хіба ви не знаєте, що неправедні царства Божого не наслідують? Він прямо говорить: багато хто не увійде в небеса, їх називають неправедними. Вони не спасуться, тож не обманюйте себе. Ніякі блудники. Знаєте, хто такий блудник? Це людина, яка не перебуває в шлюбі, але займається сексом з кимось, або з тим, хто не заміжній, що робить їх блудниками, або з тими, хто вже одружений. І тоді вони стають і блудниками, і перелюбниками. Коли двоє одружених зраджують, це чистий перелюб. Але якщо не одружена людина спить із кимось, хто їй не чоловік, це блуд. Це блуд. Саме слово «блуд», воно в оригіналі звучить як порнея. Пізнаєте корінь? Від нього походить слово порнографія, ідолослужителі, шанувальники ідолів, простіше кажучи, ті, хто шукає тільки задоволення. Далі перелюбники, гомосексуалісти, содоміти, злодії, лихоїмці, п'яниці. Наклепники. Знаєте що? Це ж це ж точний портрет нашої епохи. Особливо наклепників. Їх тепер щовечора можна побачити в новинах. Шахраїв, які використовують людей для збагачення. Вони трошки чужі життя, наживаються і спокійно сплять ночами. Оце так. Вони не успадкують царства Божого. Вони не увійдуть. Але слава Богу за одинадцятий вірш. Не знаю, як ви, але я бачу в тому списку себе з 1977 року. а ви ваше життя змінилося? Я префразую. Чи змінив він ваше життя? Одинадцятий вірш це чиста радість і свобода. «І такими були деякі з вас, але ви омилися, але ви освятилися, але ви виправдалися ім'ям Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. І всі Божі діти сказали «Амінь». А якщо хтось дивиться на це і думає не вірю своїм вухам, більше сюди не прийду. Ти не більше, ніж той, хто спотикається об істину, як Ізраїль, дві тисячі років тому, коли Христос явив себе як Месія. Твоя гординя, твоя самоправедність, і твоя завзятість у самовиправданні закривають тобі очі на правду, і це фатальний вибір. Але знай тут ніхто не тицяє в тебе пальцем. Бог любить тебе. Він говорить тобі правду, тому що хоче, щоб ти знайшов нове життя. І зараз ти скажеш одне з двох. Я виправляюся сам, пройду курс моралі, зміню спосіб життя. Перший шлях він він безнадійний. Другий, коли ти скажеш, я не можу змінитися сам, я бачу істину, я приходжу до нього в повній покірності, тому що більше нема на що сподіватися. І ось тоді він діє. Але спіткнутися об його пропозицію означає заявити, мені це не потрібно, моє життя, мої правила. Нехай Бог змириться. Друже мій, ти спотикаєшся об Христа. Не роби цієї помилки. Зверніть увагу на третій аргумент у цьому вірші. Що ви знаєте напевно? Писання говорить праведність, що з віри. Як це взагалі можливо? Чи можна вірою здобути праведність? Так, це, це точно. Розумію, людей дратує, коли хтось заявляє, я впевнений на 100%. Ми живемо у світі, де звучить абсурд. Мені не потрібен Ісус, я й так хороший. Ти прокидаєшся з думкою присутпораюся сам, але це неможливо. Ти вже програв на старті. Уяви, ти виходиш на бігову доріжку, бо соніш і заявляєш, зараз я побіжу як чемпіон. Я буду бігти як чемпіон. Неможливо, ти вийшов на старт у жахливому стані. Але в мене ж правильна форма. Не виправдання, розумієте? Це ми, це людство. І зараз перед вами вибір: спіткнетеся об цю істину і загинете. Або упадете перед нею і вигукнути. Господи, помилуй мене. І тоді він змінить ваше життя. Усі ми знаємо Савла Старса, того самого апостола Павла, найбільшого наверненого в історії. Відкрийте послання до Филиппіан, третій розділ Филип'ян 3. Послухайте, як Павло говорить про людську праведність проти віри в Ісуса Христа. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Розумієте, люди хвалилися своїми досягненнями, і Павло ніби каже: Давайте на чистоту. Хочете позмагатися в людській праведності? Я готовий. <laughs> Павло прямо кидає виклик. Хочете помірятися me? силами? He's говорите про праведність за людськими мірками. Давайте давайте. Якщо хтось думає, що може сподіватися на плоть, то я тим більше. Я був обрізаний у восьмий день, як і наказав Моїсей. Знаєте, що це була за постанова від Бога? Обрізання у восьмий день. Павло б зараз сказав: Давайте почнемо з цього. Який день тебе обрізали? Ох, друже, моїх батьків осел затримався в дорозі, верблю, зламався. Мене обрізали тільки на дев'ятий або на десятий день. Трохи не встигли до восьмого. На що колоде. Ти не з роду Ізраїлевого. Я знаю свій родовід. Вау. Із коліна Веніамінова, найлітнішого. Усі тузи звідти вийшли. Євреї з євреїв. За законом фарисей. З ревнощами. гонитель церкви. Я вбивав людей, полював на тих, хто називав себе християнами. Дійшло до того, що я керував стратами віруючих. Ось наскільки я був ревнителем істини. Ми викорінимо цих божевільних християн, які йдуть за своїм хрестом. Ви знали про це? Пам'ятаєте Стефана, якого забили камінням? Так, ось я керував цією стратою. Так. Я ненавидів Ісуса щодо праведності, яка від закону бездоганний, але тепер усе змінилось. Але що було для мене надбанням, що я визнав Ради Христа за втрату, і взагалі все визнаю за втрату порівняно з величю пізнанням мого господа Ісуса Христа, за для якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитись в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, яка неможлива, але з тією, що через віру в Христа, справді яка від Бога через віру. Ізраїль отримав істину через віру, але відкинув її. Вони захотіли змінити правила. Спочатку спасіння завжди було по вірі, але юдейські вожді заявили, ми досягнемо праведності справами. Законництво здавалося їм привабливим, але це духовна смерть. Воно вб'є тебе. Тепер другий момент. Що ви скажете про Євангелію у віршах 31-32? Швидко, швидко, це займе хвилину. Впізнаєте? Покайтеся і увіруйте. Написано покайтеся і увіруйте. Віра означає перенести всю свою увагу на Ісуса, тому що зараз без Нього витягнете ношу самі. Послухайте, Писання говорить, ми духовно мертві. Знаєте, як важко нести мертве тіло? Ось людина за життя важила 90 кілограмів, але коли вона помирає, здається, ніби вона тягне на... на всі 150. Парадокс, вага ж не змінилася. Ми з вами, без Ісуса, знаєте, чому життя таке жорстоке, і ви такі виснажені. Усі ці роки витягли на собі мерця, себе і намагалися якось триматися. Почірки. Наркотики, кайф, гроші та що завгодно, я не знаю, неважливо. на порожнечу, одвічно порожня відповідь. Але вам хіба не набридло? Подивіться на сучасну молодь. Вони кажуть та відчепиться, я тільки починаю жити. Але знаєте що? Ми могли б уберегти вас від стількох страждань, навіть врятувати ваше життя, якби ви тільки послухали. Нічого з того, що дав вам цей світ, ви не візьмете з собою на небеса. Нічого. Але посторо, я що ж не виграв 500 мільйонів у лотерею? Скажете ви, і що? Хочете стати одним із тих 75% переможців, які через 10 років залишаються ні з чим під наркотиками? Розлучені з повністю зруйнованим життям? Чому? Тому що не в цьому відповідь. Він відповідь. Ці гроші не зможуть утримати тебе, вони не обіймуть тебе, не заспокоять, не дадуть миру посеред бурі. Але Ісус може, ісус робить це у цьому суть Євангелія. визнайте це. І друге питання: чи відгукнетеся ви в посланні до Римлян 9.32 сказано? Чому? Тому що шукали не звіри. А зділ закону Вони спіткнулися об камінь спотикання. Відповідь криється в 31-му вірші. а Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. А коли наприкінці 32-го вірша звучить чому, відповідь зрозуміла. Вони намагалися здобути праведність власним виконанням закону. А не вірою іншими словами, шукати праведність через віру означає покладатися на праведність Христа, а шукати її через право, значить сподіватися на свою власну. То чи відгукнетеся ви на це Євангеліє? знаєте, що мені особливо подобається? Ми читаємо новий заповіт, але люди, які приходять у нашу церкву, часто кажуть Тут так здорово поєднується старий заповіт із новим, але ж іншого заповіту немає. Тільки старий і новий, третього не існує. Старий заповіт сповіщав він сповіщав те, що мало прийти, а новий заповіт те, що вже прийшло. І це в точності відповідає старозавітнім пророцтвам. Жодних протиріч. Тільки прекрасна гармонія. Ну що готові? Ми майже закінчили. Усі готові. Добре, слухайте уважно. Майже три тисячі років тому в книзі про Кайсаї, розділ 28, вірш 16, було сказано. Тому так говорить мій владика Господь. Ось я кладу в основу на сьогодні камінь. Камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, міцно закладений і віруючи у нього не похитнеться. Тобто не буде тривожитись, не буде в паніці. Невже це не дивовижний вірш? Йому майже три тисячі років? Бо каже: я кладу це пророчий вірш. І знаєте, що він ще не повністю здійснився. Початок був при першому пришесті Ісуса Христа. Але куди він повернеться? В Єрусалим. Де престол Давіда? У Єрусалимі? Це потужно. Пам'ятаєте, як апостолів хотіли заарештувати? Ісус уже вознісся на небо, а в день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий. Вони були, вони були сповнені силою Божою і сміливо проповідували Євангелія, перевертаючи все з них на голову. Тисячі людей рятувалися, сліпі прозрівали, вони діяли. Тепер відкрите дії, четвертий розділ. Дії, четвертий розділ. Коли вони промовляли до народа, апостоли опинилися в біді. Але чому? За те, що були як Ісус. Коли вони промовляли до народа, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували Воскресіння з мертвих в Ісусі. Гей. Ти не можеш так говорити. Уявіть, Ісус Христос Воскрес із мертвих, і він воскресить і вас. Не говори так. Чому? Чому б мені це не говорити? Тому що ми не хочемо, щоб ти це говорив. Ми знаємо, що його гробниця порожня. Ми знаємо, що його там немає, але не говори про це. Це це одна релігійна група, яка нападала на людей, які пережили особисту зустріч із Воскреслим Спасителем. Пам'ятаєте це? Це не відповідає нашим стандартам. У нас є традиція. Що б там не було, ми, ми просто будемо слідувати за Ісусом. Вони наклали на них руки, вірш третій. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Багато з тих, які чули слово, повірили. Тут мається на увазі саме чоловіки, не люди взагалі, а саме чоловіки, не людство. А конкретно, конкретно чоловіки це не охоплює жінок і дітей. Кількість таких людей на той момент сягала п'яти тисяч. Уявляєте одна проповідь, і у вас уже мега церква. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші книжники, вся релігійна верхівка. І Анна Первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященницького роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили? Знаєте, що вони зробили? Вони помолилися за людиною та зцілилася, знайшла силу і здатність ходити. Тільки законництво могло обуритися цим. Hey! Ми вас не благословляли. Як ви посміли повернути людині, здатність ходити? Треба було спочатку, треба було спочатку з нами порадитись смішно, правда? І далі вірш сьомий, поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ями це зробив. Тоді Петро, вірш восьмий, сповнений Святим Духом, сказав їм: колишній Петро зник, тепер перед нами нова людина. Тоді Петро сповнений святим Духом сказав їм, начальники народу і старші ізраїльські. Якщо вас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам, всьому народові ізраїльському, відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли. Його Бог воскресив із мертвих. Це він зцілив того, хто стоїть перед вами. Це його зцілення. Дивіться, як діє Дух Святий. Це приголомшливо. Ну хоч вдайте, що вас вражається, коли Дух Святий, зачекайте, ви занадто рано, слідкуйте за часом. Час важливіший за все. Петро такий самий, як ви і я. У чому різниця? Ви її бачите? Різниця в житті Петра, в тому, що тепер він сповнений Духа Святого. І що це означає? Означає, що Дух Святий промовляє писання прямо з його вуст. Ви бачите це? Подивіться, що відбувається. Губи Петра рухаються, але це Дух Божий промовляє Слово. Спостерігайте. Спостерігайте, він є камінь, знехтуваний вами будівничими. Камінь, що став наріжним. Тут Петро цитує Ісаю. Чому? Тому що Дух Святий надихнув ці слова. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастись, помітивши відвагу Петра Івана і дізнавши, що це люди невчені і простаки. Вони не вчилися в Гарварді, Єлі або МАІТІ. Вони прості тоді здивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. І мені подобається наступна частина. Так мені подобається це. Ці селюки набули сили. Отак вони ходили і дружили з Ісусом. Господи, нехай і про нас так скажуть. Ну, слухайте, я молюся, щоб це послання відкрило вам очі. Розумію, це могло трохи приголомшити або шокувати, але якщо воно відкриває вам очі і ви тепер не спите, то ви більше не спотикатиметеся об Христа, вірно? Ви будете довіряти йому, ви побіжите до нього з надією і станете, так би мовити, друзями Христа. Ісус сказав: Я хочу, щоб ви були моїми друзями. Він сказав: Я називаю вас друзями. Але як це відбувається? Перше слово Євангелія, яке сьогодні рідко у церкві, це покайтеся. Залиште свої гріхи і увіруйте в Господа Ісуса Христа. Ми говоримо про вибір, друзі. Бог не створював нас роботами. Він створив нас, щоб ми вільно проявляли свою любов. Так, так влаштована любов її потрібно дарувати добровільно. І послухайте, ви також створені з емоціями, які включають навіть ненависть. Знаєте, є люди, які є люди, які ненавидять Бога, і коли ви запитаєте їх, чому вони не можуть дати чіткої відповіді. Але так уже все влаштовано. Вибір за вами. ви вільні любити Бога і вільні ненавидіти Його. Яка жахлива лякаюча відповідальність? Але якщо ви обираєте Бога. То радісна істина полягає в тому, що Бог знав, що ви скажете йому так ще до заснування світу, і все ж таки він не викручуватиме вам руки, примушуючи ухвалити це рішення. Це має бути з любові, це має бути усвідомленим вибором. В речі, ті, хто опиниться в раю, зможуть лише дякувати Богові за те, що він надав шлях порятунку. Ті, хто опиняться в пеклі, самі несуть відповідальність за свій вибір, відкинути його. Вау! Так що, друзі, як завжди, я молюся, щоб ви витягали багато чого з цих послань. Ми будемо раді почути від вас. Просто поставте нам лайк або напишіть повідомлення. Дайте нам знати, що ми впливаємо на ваше життя. Ви можете зв'язатися з нами на Джеггіпскрапкаком.юа. Або на будь-якій з наших сторінок у соцмережах Facebook, Instagram та багато інших. отже, до наступного разу хай благословить вас Бог.